Доброго дня, мої любі. Зараз хочу подивитися на грудень місяць, що чекає наших козерогів, що взагалі буде. Слава Богу, що знайшовся час. Зараз дивимося на наших козерогів по здоров'ю. Падає очищення, явление блага, що ви навіть не ожидали, що воно так буде. Падає, якщо є якась проблема, воно буде все одійде в сторону без всяких питань. І падає по здоров'ю навіть якесь прибавлення, благополуччя, то, що ви не думали, що буде, воно на самом деле. І якщо ще так трактувати, то це хороше, бодре состояние духа і достижений. <clears throat> Любовь. В любовных отношениях. Встреча з якоюсь людиною, можливо, жінка, можливо, будете ще навіть тут є як бермудський треугольник, знаєте, або любовний треугольник. Туди-сюди, не знаєш, куди, ну, якби будете якесь право вибору за вами. Или, можливо, щось в сім'ї будуть якісь, людина ще появиться, і ви будете, ну, для себе гадати правильно, як правильно поступити і взагалі що робити. Далі ми бачимо фінанси. Повна чаша, фортуна на вашій стороні. Начало якогось дела дасть хороший результат, успех и достижение. Нормально. Так, що нам каже фортуна нашим козерогам? Будете приймати правильне рішення, як правильно поступити, що його зробити, щоб зробити правильний вибір на дальнейшее. Восхождение на гору – це карта, як у вас от є вже начало чогось, і вам треба це все дотягти до верха. То есть запустити дело, или устроиться на работу, запуск якогось дела, возможно, якісь переговори. Якщо це ви все правильно доведете до конца, падає все замечательно, лучше, чем ви даже думали. І багато падає роботи для творческих людей, учеба, ну, понятно, сейчас іде окінчення полугодия, то зараз йдуть у багатьох перемен. Ну, багато праці. Так, що кажуть ангели-хранителі? Ви людина, яка може допомогти, навіть Господь, може, вас прислав в це життя для того, щоб ви духовно когось підтримали, комусь помогли. Возможно, це ваша місія. Для багатьох падає весілля, падає узаконювання отношений. Звертайте увагу на своїх дітей, радуйтесь своїм дітям, тому що вони наші діти, ну, коли стануть дорослі, це не назавжди. Хорошого місяця, добра, процвітання, успіхів. Хочу, планую зробити розклад на рік, на 24-й, що нас чекає. Так що пишіть, лайкайте, буду чекати.